Соя посіяна по нулю, попередник кукуруза. Взагалі на полі нічого не робили, крім прямого посіву і оприскування перед сходами. Оприскування робили не почвенним, а дали просто дисульфурон метіла Хармоні двадцять грам перед появами всходів. Був бур'янець, злака було мало, але дводольні були, була лобода. І ось тут така лобода, там більше десяти листочків на ній вже. Її зажало, трошки підпалило, ну, кінці на березки. Ми ще дамо корума один і вісім або навіть два літра, воно підчисте. А так, по всходам, по no-till, то ну, ми задоволені. Нема таких проріжених сходів або таких місцин, там, де рядки не було видно. Навіть от де було доволі багато пожнивних, то видно, що соя їх пробила. Тільки одне, що трошки е, утончена стебло, утончене, ну, витягнуте стебло, не, не... Якщо там, де чорніша земля, де гортачі розгорнули, видно, що сім'ядольні листки десь сантиметрів два, то тут сантиметрів п'ять. Ну, воно вилізло все одно. Будемо бачити, як воно буде далі. А так, взагалі, стебла кукурудзу ми по діагоналі сіяли. Е, в основному йожиками, розгортачами їх збило. Ті, які не збило, вони, в принципі, їй не заважають. Ну, в цілому, от, навіть в таких містах, де трошки пізніше вона зійшла, все одно вона пробивається, і два справжніх, перший трійчатий. І от сходи, сходи є. Будемо спостерігати. На тридцять п'ять, в принципі, ми задоволені.